Вітаю вас, друзі! Після того, як Україна послала Путіна з його так званим перемир'ям до 9 травня, на Росії різко усвідомили, що з парадом на Москві може щось піти не так. Вчора Медведєв озвучував так звані загальні погрози до України, погрожував президенту України Зеленському. А сьогодні Кремль вирішив відкинути усі емоції та почав закликати Україну. Проте, давайте про це в порядку та розпочнемо цей випуск з новин зі Сполучених Штатів Америки. Адже сьогодні президент США Трамп звітував про свої головні досягнення за 100 днів на посаді. Але щодо цього звіту потрібно підкреслити, що він не згадав про війну в Україні. Жодного слова не було. І, як пишуть ЗМІ, у цьому питанні йому особливо немає чим похизуватися. Американські ЗМІ наголошують, що Трамп не домігся від Путіна жодної поступки. І що, можливо, Путін з самого початку не збирався робити перерву у війні з Україною. І що Трамп навіть не спробував це з'ясувати. Але уже після своєї доповіді, після звітування, Трамп дав інтерв'ю журналістам і зробив декілька заяв щодо України. Він заявив, що начебто Путін буцімто хоче припинити війну, і підкреслив, що нібито Путін не буде захоплювати всю Україну через повагу до нього. Щодо таких заяв від президента США навіть коментувати не хочеться. Але були ще заяви від Рубіо, державного секретаря США, який знову попередив, що Сполучені Штати Америки можуть відмовитись від посередництва між РФ та Україною, якщо, відповідно, не буде прогресу. Про це пишуть і міжнародні ЗМІ, якщо не буде конкретних пропозицій. Крім того, є заява з Білого дому, що Північна Корея несе відповідальність за війну РФ проти України. І в Білому домі знову заявили про так звану стурбованість. Але цього разу знову не глибоко. Щодо заяв з Кремля, то сьогодні Кремль робить гучні заяви, речник Путіна виступав на своєму щоденному брифінгу і заявив, що Росії начебто повезло, що її президентом є Путін, і почав оправдовувати Путіна через те, що він здійснив повномасштабне вторгнення в Україну, що начебто це так було потрібно. Крім того, Пєсков анонсував вихід фільма про Путіна і підкреслив, що на телеканалі Росії його покажуть, і закликав глядачів дивитися цей фільм. Щодо самого Путіна, то він займається перейменуваннями, зокрема, він перейменував аеропорт Волгограда в Сталінград. І ми бачимо, що цей імперський шовінізм повністю поглинає Росію. На Росії абсолютно авторитарний режим, тоталітарний і депресивний режим, і нічого не змінилося. Захарова, в свою чергу, робить гучні заяви. Вона почала обвинувачувати Зеленського, що буцімто він підриває мирні зусилля. Вона звернула увагу на вчорашню заяву президента України Зеленського, який сказав прямо, що росіяни переживають через парад і правильно переживають. І Захарова почала закликати, щоб Україна ніяк не діяла, нічого не робила, адже буцімто таким чином Україна зірве так звані мирні зусилля Путіна. Які мирні зусилля Путіна? Незрозуміло, що так зване перемир'я до 9 травня – це так звані мирні зусилля, чи як?
І на Росії не дарма хвилюються, бідкаються і переживають. Адже, до речі, сьогодні дрони атакували оборонний завод у російському Муромі, це Володимирська область, там вирувала пожежа. Відповідно, навіть є повідомлення від російської влади, що площа згоряння була 720 квадратних метрів. Якщо ми подивимось на карту, то Муром знаходиться за Москвою. Тобто в України є необхідні засоби для того, щоб вражати військові цілі. І на Москві це чудово знають. Також ще питання щодо наших балістичних ракет, і це питання відкрите, тому що ще наприкінці минулого року, а також на початку цього року були повідомлення від наших військових експертів, що вже начебто навесні ракети українські «Сапсан», «Грім-2» стануть на бойове чергування. Тому спостерігаємо розвитком подій. Крім того, в ЗМІ пишуть і про незаконно побудований Керченський міст, так званий міст Путіна, і щодо цього мосту ще є питання. Тому цілком можливо, все може бути. І недарма президент України Зеленський попереджує. Щодо ситуації на полі бою, є повідомлення від американських ЗМІ, зокрема від видання The Wall Street Journal, що Збройні сили України змогли повернути частину територій, захопленої росіянами восени, і стабілізувати лінію фронту. Але водночас американське видання повідомляє, що Росія розраховує посилити весняний наступ. Щодо посилення весняного наступу, є повідомлення від наших військових, що армія РФ рветься на кордон трьох областей. Мова йде про Дніпропетровську, Запорізьку та Донецьку області. Крім того, неспокійна ситуація продовжує лишатися на Горіхівському напрямку. Загалом Кремль зараз буде підвищувати ставки, і він дійсно намагається активізувати свої зусилля щодо наступальних штурмових дій, їх кількості, і хоче досягнути хоч якихось успіхів. І тут потрібно сказати, що останніми днями все більше є відео, публікують в соціальних мережах, що росіяни активно штурмують на мотоциклах. І, до речі, вчора навіть про це писали активно в соціальних мережах, росіяни почали хизуватися. Ось ми бачимо російського військовослужбовця на мотоциклі китайському, і бачимо, що і спереду, і позаду у нього колесо. І колесо примотали, чи колеса примотали скотчем, і начебто таким чином його захистили. І Росія сподівається на те, що за допомогою цих штурмів на мотоциклах через швидкість, а також кількість піхоти, яка буде задіюватися, що зможуть прориватися і зможуть поступово закріплюватися. Але Збройні сили України зараз активно працюють в тому напрямку, щоб реагувати. Мова йде і про мінування, мова йде також і про колючі дроти, і багато інших різних інженерних заходів і засобів. Тому щодо таких планів Москви Україна реагує максимально швидко, і Україна зробить все, щоб у Путіна нічого не вийшло. Загалом за попередню добу, згідно повідомлень Генштабу, на фронті відбулося 177 бойових зіткнень, а Росія втратила 1100 військових.
Ще щодо заяв президента, є попередження від Зеленського, що цього літа Росія готує щось у Білорусі. Як ми знаємо, Кремль запланував так звані військові навчання «Захід-2025». Вони заплановані на вересень, але уже влітку, в липні-серпні, Росія буде стягувати свої війська в Білорусь. І цілком можливо, що Кремль може піти на якісь певні кроки, провокації. У будь-якому разі, якщо Росія буде проводити навчання з великою кількістю службовців, це є загроза для півночі України. Тому Україна попереджає. Вчора таку заяву Зеленський зробив в режимі відеоконференції на засіданні країн Тримор'я. І є уже заяви, і раніше були від головнокомандувача Сирського, що Україна готується до будь-якого варіанту розвитку подій. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. На гучній заяві від радника Трампа Волца, який повідомив, що буцімто Україна залишається однією з найкорумпованіших країн світу, і що він незадоволений тим, що угода про корисні копалини зі США ще не підписана. Щодо цього хочу сказати наступне. Ми чуємо знову ці звинувачення України, ці ярлики, хоча Україна не є найкорумпованішою країною світу, у нас є проблеми з корупцією. Але навіть у самих Сполучених Штатах Америки є проблеми з корупцією, і про це неодноразово заявляв і сам Трамп, а також представники адміністрації. Але тут такі звинувачення Україні і водночас такі претензії, що Україна хоче підписувати угоду про корисні копалини. І про що це говорить? Це говорить про те, що, зважаючи на нещодавні заяви від прем'єр-міністра України Шмигаля, а також президента України Зеленського, потім робив заяву, була заява від міністра економіки Свириденко, що начебто угода вже є взаємовигідною. Але виявляється, що США знову змінюють умови угоди, чи як? Тому спостерігаємо з розвитком подій, і як раніше повідомляли американські ЗМІ, що Україна з посиланням на наших, в тому числі депутатів, представників влади української, що Україна не підпише невигідну угоду, що б там США не робили і як би вони не тиснули. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як зазвичай, щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.